Малята, сьогодні ми поговоримо про літо. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой і тепла ж ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Літа з нетерпінням чекають багато людей. Це час канікул та відпусток, а сонячні промені піднімають настрій. А зараз, малята, давайте відгадаємо загадки. Сонце пече, липа цвіте, жито доспіває. Коли це буває? Влітку. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Липа. Крем-брюле і ескімо люблять діти всі давно. Ванільне, полуничне, з горіхами чорничне. Морозиво. Літо, малята, має три місяці. Давайте їх пригадаємо. Полуничку у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Так, це перший місяць літа і має він назву червень. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка. Тепла в ній уже водичка. Вірно, малята, другий місяць літа має назву липень. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літечка кінець, осінь йде вже навпростець.
Так, малята, це останній місяць літа, і він має назву серпень. Малята, а зараз з вами пограємо. Роздивіться уважно малюнки та підберіть до іменника прикметник. Наприклад, смайлик, тобто веселий. Отже, літо яке? Веселе. Так, чарівне, спекотне, смачне, зелене, різнокольорове. А зараз, малята, давайте пригадаємо, де в нас ростуть ягоди та фрукти. У саду на дереві чи на городі? Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Так, це полуниця. Куди її ми віднесемо, малята? Так, на город. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Вірно, малята. Куди ми віднесемо кавун? Так, також на город. Вишні і вони сестрички. Є в садку, а є ще дички. В червні достигають, всі їх добре знають. Так, це черешні. Малята, куди ми їх віднесемо? Вірно, до садку. Ягоди смачні ці, люблять їх ведмеді. Не горобина, не калина, а з колючками малина. Вірно, малята. Куди ми її віднесемо?
Так, на город. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Вірно, це диня. Малята, куди ми віднесемо диню? Так, на город. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Вірно, це яблуко. Малята, куди ми поставимо яблуко? Вірно, у садок. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива. Пригостить нас влітку слива. Вірно, малята. Куди ми її маємо віднести? У садок. Літо, малята, це не лише час для відпочинку та веселощів. Також потрібно дотримуватись правил безпеки. Пити більше води. Завжди мити руки. Ретельно мити овочі та фрукти. Носити кепку чи панамку від сонця. Не їсти незнайомі гриби та ягоди. Не запливати далеко від берега. А чи знаєте ви, малята, що в Арктиці майже не буває літа? А у тропіках літо триває цілий рік. А в Австралії літо триває з грудня по лютий. Саме в цей час у нас зима. Малята, продовжуємо гратися. Назвіть мені одним словом листочок із клена. Так, кленовий. Листочок з берези. Березовий. Листочок з липи. Липовий. Листочок з тополі.
Тополевий. Листочок з каштану. Каштановий. Листочок з дубу. Дубовий. А зараз, малята, роздивіться уважно зображення, слухайте уважно питання та дайте відповідь так або ні. Улітку спекотно? Так. Улітку день довгий, а ніч коротка? Так. Улітку можна зліпити сніговика? Ні. Улітку йдуть теплі дощі. Так. Лише улітку з'являються перші квіти. Ні. Улітку повно фруктів та ягід. Так. Улітку діти носять теплі шапочки та рукавички. Ні. Улітку можна купатися. Так. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве.